Звертаємось до нашої пані Ольги Красницької. Будь ласка, пані Ольга, Національний університет оборони України, секрет успішного публічного виступу. Вам слово.
Щиро дякую вам, пані Анастасія. Вітаю вас, шановні колеги, шановні молоді вчені. Ви знаєте, надзвичайно приємно знаходитися в середовищі молодих науковців, які прагнуть змінити світ. І от саме так, прагнуть змінити світ своїми інноваційними розробками, освітніми проєктами, креативними ідеями, авторськими курсами, навчальним контентом, створеними технологіями і тому подібне. І ось тут кожен із нас, я впевнена, замислювався, як йому успішно презентувати ту ж ідею, розробку, проєкт, своє бачення або свою думку. Тобто, як здійснити успішний публічний виступ. І як викладач риторики і активний дослідник ораторської діяльності викладача-науковця, я хочу з вами сьогодні поділитися 4 секретами успішного публічного виступу. І перший секрет – це підготовка до публічної промови. Саме так, підготовка. Без неї неможливо зробити успішний виступ. Без неї неможливо вплинути на аудиторію і досягнути мети своєї виступу, і щоб аудиторія досягнула теж мети виступу. Загалом підготовку промови можна зобразити у вигляді айсбергу, де нижня частина, як ми знаємо, яка знаходиться під водою і яку не видно, це буде і визначення теми виступу, і характеристика аудиторії для того, щоб розуміти, перед ким саме ми будемо виступати, і підготовка контенту промови, тренування контенту, продумування, можливо, певних запитань і підготовка на них відповідей, візуалізація за потреби і перевірка себе для того, щоб ми розуміли, що ми дійсно готові повноцінно працювати з аудиторією. І сама ось ця верхівка айсбергу, яка знаходиться над водою і яку бачать, це і є той наш публічний виступ, промова, яку ми підготували, з якою ми виступаємо і через яку ми здійснюємо вплив на аудиторію, з якою працюємо. Тож завжди готуйтеся до своїх виступів. Другий секрет – контент промови актуальний, цікавий, новий і, що найбільш важливо, корисний для цільової аудиторії. Тобто тут оратор має відповісти для себе на запитання, чому ця промова має пролунати для цільової аудиторії? Що аудиторія отримає корисного від цього виступу, яких цілей вона досягне? І фактично для чого цей виступ насамперед не оратору, а аудиторії? І ось відповідаючи на ці запитання, оратор може підготувати якісний, новий і корисний для цільової аудиторії контент. І дуже важливо, коли оратор ще вміє синтезувати знання з різних галузей. А для цього ми багато читаємо, і причому літературу різних жанрів. Наукову, науково-популярну, навчально-методичну, художню, популярну, публіцистичну і так далі.
Третій секрет успішного виступу – це форма подачі емоційна, насичена, емоційно насичена, енергійна і захоплива. Тобто оратор – це та перша людина, яка має бути вмотивована до свого виступу, має вболівати за свій виступ, і саме виступ має першим подобатися оратору. Тоді він і сподобається аудиторії. І до того ж, насичуйте свою промову, буде то короткий виступ, чи тим більше довготривалий, техніками управління увагою аудиторії. В мене на YouTube-каналі Ольга Красницька «Риторика лідера» є 4 відео, які присвячені саме цим всім ораторським технікам і які ви зможете використовувати у своїх виступах. І четвертий секрет успішного виступу – це вчинковість оратора. Вчиняти – це означає діяти на благо, творити добро, дарувати іншим людям і навіть самому собі те, що відповідає критерію досконалості, довершеності, істинності, краси і гармонії. І що найбільш важливо, те, що породжує розвиток, прогрес і зростання, а не занепад, зупинку чи руйнацію. І тому я тут зазначаю, що оратор працює для аудиторії. Саме для аудиторії він виступає для своєї цільової аудиторії. Він готується для роботи з нею. І під час самого виступу він, безперечно, взаємодіє з аудиторією. Він створює для неї контент, який буде допомагати їй вирішувати певну професійну чи життєво важливу проблему, озброювати її новою чи цікавою інформацією, новими знаннями, давати змогу виконувати професійні чи життєві завдання, особистісно і професійно зростати. Оратор, на мою думку, має працювати за покликанням. І буде це викладач, чи науковець, чи будь-яка інша людина, неважливо. Оратор має працювати за покликанням для того, щоб створювати цінне для інших. Він має бути занурений і закоханий у свою справу і працювати на благо аудиторії. Оратор – це як джерело, це джерело і початок чогось істинно важливого для аудиторії і суспільно значущого. Він породжує, він створює нове, унікальне і оригінальне для тих аудиторій, з якими він працює. Тому, шановні колеги, шановні молоді вчені, я вам бажаю успішних публічних виступах, щоб ви досягали своїх цілей у виступах і щоб ваша аудиторія теж отримала для себе цінну інформацію, цінний контент, нові знання і досягала тих цілей, з якими вона прийшла вас послухати, щоб ви були затребуваним і цікавим спікером у будь-яких аудиторіях. Дякую за увагу.
Дякую, пані Ольга. Ви можете поділитися вашим YouTube-каналом тут в чаті. Також у нас іде пряма трансляція. До речі, нас вже майже 900 людей подивилося. Ви можете теж на Фейсбуці там під трансляцією поділитися, щоб глядачі могли теж використовувати ваш матеріал.